Олександр Туча – мешканець Первомайського, який з дві тисячі п'ятнадцятого року служив в лавах З С У. Позивний «Док Кай». Він загинув двадцятого січня цього року під час виконання бойового завдання біля села Терни на Донеччині. Життя захисника обірвав ворожий танковий обстріл. У грудні воїну виповнилося сорок дев'ять років. Знімальна група телеканалу «Надія» зустрілася з родиною героя, щоб дізнатися, яким він був за життя, чим захоплювався, якої позиції дотримувався. Для дружини Марини і доньки Вероніки він був наставником, другом, коханим чоловіком. Вероніка вважає, що війна зміцнила дух батька, але була й інша зміна в його характері.
Він став добріше. Він став цінити якісь речі сімейні. Нього значення сім'ї стало для нього іншим. Вона була в ньому на першому місці. А так, по-перше, він туди пішов заради того, щоб захистити сім'ю.
А як ти це відчувала? Що він казав?
Вероніка, це мій обов'язок, я захищаю вас, я поряд з вами. Я просто захищаю вас там, де небезпека поряд. Я вважаю, що в мене є від нього, що я теж така людина, що я прийду на допомогу, зроблю все якнайкраще, щоб був найкращий результат. І коли людина до мене звертається, вона надіється на саме мою підтримку, що саме моя допомога допоможе їй як, якнайкраще, нема заміни. І він вважав, що на його місці нема заміни, що він має там бути. Він мені пояснював, що так треба, що іншого виходу не може бути, що він по-іншому не мог, не міг поступити. Це так треба. Це така настанова вже була для мене.
З дитинства Олександр захоплювався історією. Цю любов йому прищепив дід, який пройшов Другу світову війну.
Це все його дід. Він пройшов Другу світову війну від самого початку до кінця, до перемоги. Мав багато орденів, медалів. Помер у році дев'яносто два роки. Ну, це він був для нього прикладом. І він хотів бути на нього схожим і казав нам: тучі повертаються з війни. Я обов'язково повернусь. Він якось і нас в цьому впевнив, що він повернеться.
Дружина розповідає, що її чоловік ще підлітком відвідував історичний гурток, де займався дослідженням історичної пам'яті. Хлопці були слідопитами, які за листами загиблих солдат шукали рідню, корені. Дослідив історію одного бійця, знайшов його близьких, за що отримав путівку в Артек. Також виступав на радіо з доповіддю про своє дослідження. Маючи характер справжнього воїна, у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр брав участь в Революції Гідності.
Він хотів вчитися, навіть на війні він мені казав, коли буде перемога, я піду вчитися або на фармацевта, <laughs> каже, або навіть на медика. Отак. Я кажу, ну вік. Він каже, ну і що? Я можу, я хочу. Він за покликанням у нас борець, відстоював справедливість завжди, шукав справедливість. Він казав, що честь для нього стоїть на першому плані. Честь, свобода і незалежність нашої країни. Це його життєва позиція.
Ви пам'ятаєте той день, коли він вирішив піти до Збройних сил України?
Так, я пам'ятаю цей день. Це теж було якби для мене новиною. Не те, що він прийшов, сказав, я йду, а вже як по факту. Я прийняв присягу, я в теробороні. Ну, він тренувався, він був неодноразово з госпітальєрами, проходив курси, отримав свідоцтва. Тобто ж він тренувався. І для нього війна розпочалася ще дев'ять років по тому, скажімо так. Село Водяне десь в дев'ятнадцятому році. Він був вже в окопах, там працював снайпер, вбили парамедика і потрібна була швидка заміна. Він був просто на курсах. Його вирвали з курсів, сказали, а хто піде? Він сказав, я піду. І пішов добровольно, він там був вже на бойових позиціях.
Повномасштабне вторгнення Олександр зустрів вже готовий. Сумка була зібрана, бо він чекав на збори.
Я ж прокинулась, думаю, щось не те, чомусь так швидко. Подивилася на час о п'ятій годині ранку. Він каже, почалася війна.
Ну і там буквально все швидко, я просто припала до стіни, і я на це дивилася зі сторони, я нічого не могла діяти, і я його не зупиняла. До своєї частини він не попав, його частина була десь чи в Краснограді, ну він не міг, вже транспорт не працював, він до Харкова добрався і вступив в тероборону в другу частину з самого першого дня. Вже о дев'ятій тридцять він вже був у частині.
Олександр був призначений на посаду бойового медика взводу, обороняв Харківщину. Згодом брав участь у боях на Донеччині. На початку липня почав служити в сорок дев'ятому окремому стрілецькому батальйоні «Карпатська Січ» на посаді старшого стрільця. В цей батальйон разом з хлопцями потрапив за власним бажанням. Це був іноземний легіон.
Їх троє чоловіків, вони звернулися до очільника «Свободи», щоб він їм допоміг перевестись. І вони другого червня втрьох перевелись до Карпатської Січі. Вони хотіли бути поближче до передової в інтернаціональному батальйоні, тому в них було таке рішення. На жаль, із цих трьох, по-моєму, один тільки живий. Двох вже немає. Дяк і Саша, ну, Кай загинули. Іноземці його вважали, у них було таке почесне звання сеньор. Вони його називали сеньором, тому що коли загинув їх побратим, і вони запитали, хто допоможе витягти його тіло. Він сказав, я піду. І також під обстрілами витягав іноземця. І вони його тоді зовсім, як то кажуть, прийняли в свої обійми і сказали, ти наш талісман, ми з тобою хоч куди. Проходили через ці три-чотири кілометри по обстріляній території. Ну, постійно працював мінометний обстріл був, танковий обстріл був. Але треба ж було якось снабжати хлопців, щоб вони ж і кормились чимось, підносити хлопцям, да, а потім ще й готував навіть з цих всіх
Тобто і медик, і ще і був і кухарем,
І кухар, да, і коли теж був обстріл міномет, і будівельником, всі його здібності, вони...
і будівельником.
Він каже, ніколи не розумієш, що пригодиться під час війни, пригодиться все. Коли вже готував із всіх цих овочів і всього, що він приніс, борщ, опять був обстріл. Там десять секунд всього-навсього. Іде свист, він чує свист, хватає каструлю з киплячим борщем і падає в окоп.
Щоб борщ все ж таки
Щоб борщ, да, зберегти, зберегти і ті три-чотири години, які він його варив, щоб бійцям було що поїсти.
берегти.
Мій чоловік вів щоденник війни. Там небагато описів, але вони є. Він хотів поділитися з ними. Це все його слова, все я зацитую просто. Якби не було смерті, війна втратила би сенс. За відсутності смерті війна не впливала би на стан світу, тобто могла лише псувати життя, а не змінювати його. Ну, потім він описує своє відношення до москалів, що мертві москалі сприймаються як непотріб, не більше розум їх не сприймає, як за людей зовсім. Вони не викликають підсвідомого жаху, відрази чи своєї неповаги, як тіло мертвої людини. У нас мертві москалі під ногами, не викликають жодних думок чи емоцій. Також він писав, що він впевнений в перемозі України, але ми вийдемо з цієї війни зруйнованими, знекровленими і з глибокою відразою до всього світу. І як казали його педагоги, що розумні і дурні думають однаково, але дурні думають після. Ну, це його фраза, як і він її повторював неодноразово. Ми легка піхота, їх високість легка піхота. Щось потрібне, щось подібне до гусарів часів наполеонівських війн, але без коней. Ми не маємо ні міцної зброї, ні далекобійної зброї. Наш захист – вдача, наша зброя – вдача. Кожна наша позиція, засідка, це нас рятує і дає нам перемогу.
Також йому задавали питання, а якщо їх буде ж дуже багато, ну мільйон піде на вас, то як ви тоді будете? Ну, ось він відповідав, мене мільйон москалів не лякає зовсім. Їх чекає така сама доля, як і попередніх. Коли він у шпиталі виходив на вулицю, прогулювався вулицями Харкова, він казав, мене накриває, я не можу. Мене накриває, як будто зараз буде прильот. Я себе почуваю у безпеці в окопі з побратимами зі зброєю в руках. Коли зброї поряд немає, я безпомічний.
Коли він приїхав додому, я бачила, що він шерстить свій телефон. В нього новини, новини, і чат з побратимами, і він все перечитував.
Але ще прийшла сумна вістка тоді, він, що загинув його побратим.
Так, загинув його побратим, він теж був на грані. Це він вважав, що він має бути там, поряд.
Поряд.
Що він не має бути зараз у відпустці. Він має мститися за свого побратима. Він мені пояснював, що так треба, що іншого виходу не може бути, що він по-іншому не мог, не міг поступити. Це так треба. Це така настанова вже була для мене. Для мене як трішки зникла, ну, захист його. З мене зняли всі обладунки, які в мене були. Мрія в мене стати медиком, теж допомагати людям. Поки ще не знаю, в якій сфері, може, якимось діагностом бути, докопуватися до істини хвороби, шукати причину захворювання людини. Я хочу рятувати життя людей.
Для дружини Олександр був опорою. І зараз Марині важко, бо ні з ким порадитися, немає чоловічого плеча. Найбільший час, коли був відсутній зв'язок, це саме той час, коли Олександр загинув. Вісім діб не було зв'язку.
Ну, кожне очікування, звісно, це дуже важко чекати, коли буде дзвінок. Дивишся, чи був у Вайбері, чи прочитав повідомлення, ну так. Всі одинадцять місяців суцільного хвилювання, скажімо так.
Найбільший час, коли був відсутній зв'язок, ви пам'ятаєте, там тиждень, два чи, можливо, три дні.
Це якраз коли він загинув. Це був найбільший, там, вісім діб. вісім діб.
Хоча він мене так, коли він останній раз зі мною спілкувався, каже, я йду на позиції, ну, може, на три доби, а може й більше, каже, може, чотири, ну, коли змінять. І опять, опять-таки він завірив, він як психолог нас <laughs> завірив, що якщо нема зв'язку, це ще не трагедія. Буває таке, каже, наоборот, ми можемо бути десь в оточенні, до нас не можуть добратися. Погані новини приходять дуже швидко, він мені так казав. Але поганих новин не було. І зв'язку не було. І час вже його, бойового дежур, ну, якби закінчився, вже він повинен бути, був поодаль від окопів. Але зв'язку не було. Тоді я вже зателефонувала. Мене якось чисто випадково був телефон. Я написала повідомлення. На повідомлення мені ніхто не відповів. Але через п'ять хвилин зателефонували і сказали, що ваш чоловік загинув. Я до останнього думала, може це... Я і казала, і в телефонну слухавку кажу, це помилка, може ви щось наплутали. Може бути така, ні. Але це мене не зупиняло, я все рівно думала, що це помилка. До останнього, вже тільки коли е, подзвонили і сказали, що тіло приїхало до Дніпра, і експертиза підтвердила, що це він, тоді вже сподівання якось рухнуло, зовсім рухнуло. Не було вже ніяких надій. Наші молитви, вони були кожен день. Навіть я була у храмі дев'ятнадцятого січня. Ну, коли я ставила свічку, вона дуже плакала, свічка. Мене це так здивувало. Всі свічечки горіли спокійно, а його свічка плакала. Є останнє відео, просто, ну як, зруйнована позиція, мабуть, опять-таки тікали московити, як він їх називав. І він знімав о дев'ятій тридцять, є відео, я побачила сьогодні в телефоні, проглядала світлини, відео, і побачила, що о дев'ятій тридцять це все було тихо, і він знімав просто ось залишену позицію. Але об одинадцятій сорок п'ять, об одинадцятій п'ятдесят п'ять, оцей проміжок в десять хвилин був танковий обстріл, і Прямим влученням він загинув від посічене було тіло.
Свої нагороди Олександр Туча заробив ще за життя та вручали їх вже посмертно.
Ще в дві тисячі сімнадцятому році він був нагороджений медаллю Михайла Колодзинського, окрема добровольча чота, Карпатська Січ. Так, в руках він не тримав ні одну, скажімо так. Він дуже хотів отримати від президента особисто, із рук президента нагороду.
Це оця нагорода, а вона мала бути, була вручена саме президентом.
Оця нагорода, да, за військову службу України повинна була вручена бути президентом.
Після загибелі Марині передали особисті речі чоловіка, серед яких була збірка Кобзаря. А портрет Тараса Шевченка чоловік забрав зі зруйнованої школи, де він просто валявся на підлозі.
Вони його взяли в розбомбленій школі під ногами, під мусором, під уламками всього. Почистили, наклеїли скотчем на папір більш цупкий і повісили у себе там, де вони перебували в той момент, да, перебували. Він у них висів на почесному місці.
Друзі пам'ятають Олександра, відвідують його могилу. Нещодавно до Первомайського приїздили побратими.
Побратим Кай – це була така людина, яка єдиний українець, який був в іспанській групі, який ні одного іспанського слова не знав, а його всі понімали. І всі його понімали. І Кай був дуже доброю людиною, і він робив все для нас. Він рвався до цієї перемоги. Жалко, що не, не дочекався. Так що вічна пам'ять тобі, друже.
Explico algo porque
І
él siempre era nuestro doctor,
він завжди був нашим доктором.
pero sobre todo era nuestro amigo.
І саме головне, що він був наш побратим.
Un día estuvimos dos horas hablando y yo casi no hablo ucraniano y él no hablaba español,
Каже, два часа ми говорили. Я не говорю по-українськи, а він не говорить по-іспанськи.
pero hablábamos de lo mismo, de la familia, de los planes para el futuro, de, de lo que habla cualquier persona libre.
Е, говорили в основному за сім'ю, за будуще.
Y además siempre nos, cuando se nos iba un poco el asunto y nos, nos desconcertábamos, siempre nos decía: España, civilización, <laughs> centraros, y nos llevaba siempre por el buen camino, era mejor.
Він завжди е, давав команди цивілізовано все робити, спокійно, по чуть-чуть.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.